Сміливий календар став прикладом того, що добро можна робити по-різному. Навіть креативна ідея перетворюється на реальну допомогу для фронту. Віктор свого часу пішов батьківським шляхом, обравши професію рятувальника, працює п'ятнадцять років. І саме його світлини потрапили на сторінки гарячого календаря.
Мені подобається робота, ну, завжди, знаєте, ну, навіть в якихось, скажімо так, адреналінових ситуаціях почуваєшся спокійно, але поряд є товариші, які підтримують, допоможуть, і тому воно працюєш як на автоматі і, в принципі, ніколи не... Якщо не сумніваєшся, то все добре.
Професію рятувальника Віктор вдало поєднує з тренерською діяльністю.
Працюю тренером, та й в нас, в принципі, в частині кожен займається спортом, тому що бувають випадки, де дійсно потрібна сила, витривалість, десь перешагнути через себе, тому кожен завжди в гарній формі, як би там не було, тому що, ну, це веліє цьому професія.
На пропозицію знятися в календарі, каже, погодився не розмірковуючи. Це вже другий такий його досвід.
Насправді було цікаво попрацювати. Це досвід, як так розумію, побачили десь з австралійських пожежних, тому що в них таке, і вирішили показати, що в нас теж є гарні хлопці. І, я ж кажу, запросили нас, гроші збирали на РЕБ, адже зараз така ситуація в країні, що люба допомога, там волонтерство, любими способами дуже потрібно країні, тому, звичайно.
Колега та кум Віктора Руслан – рятувальник з чотирнадцятирічним стажем.
Такого, щоб щось складніше, щось легше, ну, я так не поділяю. Вона в цілому професія така не дуже легка, скажімо, але водночас і цікава. Я вам скажу так, це за увесь мій час, що я працював, ну, доросле життя, це найцікавіша робота.
Коли втомлений та виснажений, каже Руслан, йде відпочивати у спортзал. І разом з тим надихається творчістю, любить малювати. А от участь у календарній фотосесії зацікавила одразу.
Запропонували е, по-, взяти участь у такому проєкті, який би дав змогу е, нашим працівникам, колегам приобрести реби. Від нас е, треба було лише е, бажання і, як кажуть, е, присутствие. Ну, тобто, чому б ні, ну, на благе діло якось, ну, для своїх колег.
Наші рятувальники вкотре доводять, що герої можуть бути ще й креативними.
Ну, ми ж пожежники, ми універсальні працівники, то ми вміємо все.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.